Як заробити 30, а то і 100% на державних облігаціях, при тому, що їх дохідність значно менша? Наприклад, зараз дохідність по державним облігаціям США в середньому від 4 до 5,5%, а в Україні в районі 17%. І навіть торгуючи такими облігаціями з такими дохідностями, можна отримати набагато більший дохід при грамотному управлінні. От саме сьогодні поговоримо про те, що таке облігація, як можна заробити, торгуючи облігаціями, і коли це можна зробити. І покажу деякі приклади розрахунку дохідності облігацій для того, щоб розуміли, наскільки він відрізняється в залежності від того, яка дата погашення облігацій. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте поїхали. І так, давайте перше розберемо, що таке облігація. Коротко, облігація – це боргова цінний папір, який дає можливість отримати дохід від того, що ви даєте свої кошти комусь в борг. Цим кимось може бути держава, може бути муніципалітет або може бути компанія. Найменш ризиковими активами, вірніше, цінними паперами являються державні облігації, вони і називаються risk-free rate всюди, і відповідно та дохідність, яку, верніше, вони дають, вона є безризиковою якби дохідністю і є еталонною дохідністю, оскільки в будь-якому випадку, коли не знаєте, в що інвестувати, найменш ризиковими завжди будуть державні облігації по відношенню до всіх інших активів в державі. Зрозуміло, що ви зараз можете сказати, що як можна довіряти державі, як можна давати кошти в борг державі і так далі. Окей, дайте кошти в борг в тій же самій державі компанії і подивимось, чи ви отримаєте назад свої кошти і відповідну дохідність. І саме яскравий приклад, те, що було в Україні до війни, ви могли також інвестувати в корпоративні облігації з більшою дохідністю, але коли наступила війна, не всі корпоративні облігації змогли віддати, ну, вірніше, не всі компанії змогли віддати ці кошти. По акціям я взагалі мовчу, тому що по ним ціна дуже сильно провалилася, при тому, що держава в гривнях стабільно віддавала кошти. Так, зрозуміло, що є ризики, а це вже інше питання. Тобто, які ми маємо ризики? На сьогодні, якщо ми інвестуємо в Україні, в українські державні облігації, ми маємо ризик перший, це ризик війни, як не крути, але тобто ризик країни. Другий – це ризик інфляції, і відповідно третій – це валютний ризик, тому оскільки гривня вона має таку проблему, як девальвація по відношенню до інших іноземних валют, в першу чергу до долара, і відповідно, інвестуючи в Україні в гривні, є такі всі ризики. Але є ще один нюанс, тому що якщо ви кожного року інвестуєте в гривнях і витрачаєте ці кошти в Україні, тобто це ваші збереження в Україні, і ви її далі будете використовувати для того, щоб витрачати в Україні, то в такому випадку реальна дохідність при інвестиціях в доларах і при інвестиціях в гривні, вона буде одинакова. Тобто змісту міняти в долара, потім обмінювати назад і гратися в ці всі трейдингові речі, вони не завжди бувають ефективними, тому що, ну, як не крути, ми розуміємо, що українська гривня, вона має властивість девальвації, вона обесцінюється, але якщо ми порахуємо всю ту дохідність, яку ми отримуємо від інвестицій в державні облігації України і інвестицій в просто тримаючи кошти в доларах, то насправді інвестиції в державні облігації України нам віддадуть дохідність більшу. Відповідно, де ми можемо подивитися ці облігації? Ну, загалом дохідності по облігаціям як українських, так і іноземних. Українських можемо зайти на сайт PFTS.ua, є розділ державні облігації, і тут ми бачимо хід торгів і поточні дохідності. Дивимося на розділ продаж і бачимо, що на сьогодні, в залежності від того, яка дата погашення облігацій, тобто чим довше, тим зазвичай дорожче, тим більша дохідність, важливо, більшу дохідність дають облігації. Чим менше, тим зазвичай меншу, але є нюанси в залежності від того, яка буде крива дохідності і економічного циклу. Загалом, як бачимо, 18, 16, 19,5, 19,5, 18, 17%. Тобто, в принципі, в середньому ми можемо, в залежності від дати погашення, от, наприклад, на 27 рік, а це ми маємо плюс 4 роки, облігації дають дохідність 19,5%, що, в принципі, дуже непогано. Що стосується американських державних облігацій, можемо зайти на сайт tradingeconomics.com і в розділі Bonds вибрати United States. В принципі, можемо будь-які інші країни вибрати і подивитись на дохідність по цим активам. І що ми бачимо, 10-річні облігації дають дохідність 4,18, 52-тижневі, тобто річні облігації 5,39. Те, про що я якраз і казав, що якщо інвестори очікують, що в подальшому Центральний банк буде зменшувати відсоткові ставки і інфляція буде знижуватися, то в такому випадку більш довгострокові облігації будуть давати дохідність меншу, ніж короткострокові. І це так званий інверсна крива дохідності облігації, і зазвичай вона буває в циклі спаду економічному і є предвісником так званої рецесії на фондових ринках. 20-річні облігації на сьогодні дають дохідність 4,5%. І так ми можемо подивитися по кожній з них. Але тепер дивіться наступний момент. От ми бачимо дохідності 4%, 5%. Виникає логічне запитання, а де тут 30%, де тут 100%? От про це ми далі з вами і поговоримо. Дивіться, які є основні параметри облігацій і як ця штука працює? Працює наступним чином. Є емітент, наприклад, держава, яка залучає певну суму коштів у вигляді облігацій. Відповідно, візьмемо для прикладу, що вона залучає 10 мільйонів доларів, випускаючи певну кількість облігацій з певним номіналом. Тобто держава, там, залучавши 10 мільйонів доларів, вона випускає 10 тисяч облігацій номіналом 1000 гривень. Тобто одна облігація має номінал 1000 гривень. Далі, зрозуміло, що ніхто не дасть кошти державі безкоштовно. Ну і загалом не тільки державі, але й компаніям і так далі. І відповідно є певна дохідність. В залежності від типу облігацій, а це може бути купонна облігація або дисконтна облігація, відповідно, ми або будемо мати там певну щорічну виплату купона, або облігація, якщо це дисконтна, то в такому випадку вона буде продаватися дешевше номіналу, і на дату погашення ми отримуємо назад наш номінал. В даному випадку я буду розраховувати облігації з купоном, їх простіше зрозуміти, але по своїй суті вони, ті ж дисконтні, вони нічим не відрізняються, їх навіть легше рахувати, про це також далі поговоримо. Відповідно, є певна так звана номінальна дохідність. Тобто держава, наприклад, залучила 10 мільйонів доларів, випустивши 10 тисяч облігацій по 1000 гривень з дохідністю 10%, яка виплачується у вигляді купону один раз на рік. Зазвичай купон виплачується або два рази на рік, або чотири рази на рік, або один раз на рік. Відповідно, що ми маємо далі? А далі ми маємо наступну штуку. Держава, залучивши ці кошти від банків зазвичай на первинному аукціоні, в Україні це він відбувається кожного вівторка, далі ці облігації починають торгуватися на вторинному ринку. І вони мають певну ринкову ціну, яка може відрізнятися від номіналу. І як результат певну ринкову дохідність. Тому що якщо це буде ціна по номіналу, в такому випадку ми будемо отримувати і номінальну дохідність. Тут є один важливий момент. Не завжди вигідно купувати купувати облігації на первинному ринку? Тому що кожен день ринкова ситуація змінюється. І на вторинному ринку та дохідність, яка є, вона більш релевантна, ніж на первинному ринку. Тому зазвичай краще за все дивитися на поточні ціни на вторинному ринку і, відповідно, заходити на вторичці. Далі. Отут є якраз той самий ключовий момент, що ціна на облігацію може змінюватися на вторинному ринку. Як результат буде змінюватися дохідність. Чому? Тому що емітент, він не знає, по якій ціні ви купили на вторичці. Він не знає, хто вам продав і так далі. Йому це все по барабану. Тому що він залучив 10 мільйонів під 10% і його завдання, ну, для прикладу, через 5 років віддати ці 10 мільйонів і кожного року виплачувати свої 10%. А далі вже через депозитарій, через брокера вам буде виплачуватися відповідна сума відсотків і ваш погашений номінал, саме номінал, який фактично впаде вам на рахунок. Тут не треба боятися того, що а що, якщо ринкова ціна, номінал 1000, а ринкова ціна 1100. І такі, типу, ну, блін, значить, це означає, що мені вернуть всього 1000, я втрачу 100 доларів. Не втрачите ви 100 доларів, тому що у вас же є таке поняття, як ринкова дохідність. Відповідно, ви будете отримувати певну ринкову дохідність, певний купон, плюс ви ще будете отримувати, плюс ви отримаєте, ну, верніше, не ринкова дохідність, а є таке поняття купон, який ви стабільно будете отримувати, а ваша ринкова дохідність буде менша. Тому що, скоріш за все, зараз всі облігації торгуються дешевше. І навпаки, якщо ви купляєте облігацію дешевше ринкової ціни, ну, мовно кажучи, 950 гривень, і такі, о, прикольно, я тут заробляю 50 гривень, тому що дешевше номінал. Це не означає, що ви її купили, що ви заробите більше, тому що можуть бути облігації, у яких ринкова ціна буде вища, але при тому, що ринкова дохідність буде більша, ніж та, в якої ринкова ціна менша номіналу. Тому ключове, на що треба звертати увагу, це ринкова дохідність. І вона міняється в залежності від того, яка поточна ситуація на ринку. Тому класно, коли ви купили облігацію, умовно кажучи, з дохідністю 10%, а зараз на ринку дохідність менша. Чому? Тому що дивіться, як працює ця штука.
Наприклад, у нас облігація з терміном погашення через 5 років, яка нам стабільно кожного місяця виплачує, вибачаюсь, кожного року виплачує купон по 100 гривень, тобто 10% від номіналу. Відповідно, вона має номінальну дохідність 10%. Таким чином, кожного року ми отримуємо по 100 гривень, плюс зверху, верніше не зверху, а на п'ятий рік ми отримуємо 1000 гривень, тобто назад наш номінал. Оце те все, що ми заробимо, інвестуючи в дану облігацію. Далі, використовуючи формули приведення коштів відповідно вартості грошей в часі, я зараз це не буду їх показувати, демонструвати. Тут не в цьому ключова суть на сьогодні. Якщо цікаво, в такому випадку є відео на YouTube каналі, ви можете також записатись на консультацію окремо, ми це з вами можемо проговорити, або на індивідуальне навчання. Відповідно, ми маємо ринкову дохідність, у даному випадку 1000. Так? Ну, тому що ринкова дохідність у нас 10%. Тобто, ми завжди отримуємо оці значення, вони не міняються, тому що емітенту, я вже сказав, по барабану абсолютно, по якій ринковій ціні купили, хоч по одній гривні купляйте, в нього є зобов'язання номінальне. Відповідно, далі дивіться, що ключове. Наприклад, на ринку щось сталося, ну, сталося все класно, інфляція впала, війна закінчилася, ризики зменшились, тому що фактично дохідність вона відображає поточний стан ризиків. Ризики зменшились і дохідність падає, ну, скажімо, до 5%. Дивіться, що відбувається. А відбувається наступне. Ринкова дохідність, ой, вибачаюсь, ринкова ціна такої облігації, в якої номінал був раніше 1000 і от з дохідністю 10%, ринкова ціна виростає до 1200 гривень. Тобто ви купили по 10%. А оскільки дохідність впала до 5, то ціна на облігації виросла на 1200, або, іншими словами, плюс 21%. Тобто, інвестуючи таким чином в облігації під 1%, при падінні дохідності на ринку ціна на облігації зростає. І, відповідно, ви можете їх вже продати більш дорожче. Або сидіти, отримувати свою стабільну дохідність, яка в два рази вища за ринок. І навпаки, якщо щось сталося, і ринкова дохідність на облігації зростає вище, то ціна на них падає. І як результат, да, дійсно, вона може сильно впасти. І от тут в чому ключова особливість? Все це залежить від, вірніше, от дана волатильність залежить від того, яка дата погашення облігацій. Чим коротше облігація, тим дешевше, верніше, тим менше волатильність, тим менше буде падіння дохідності по відношенню до номіналу або зростання по відношенню до номіналу. І наступний момент: чим довше облігація, тим більше буде змінюватися відповідно ціна по відношенню до номіналу. І ключове, от бачите, тут в мене написано, що при зростанні дохідності на 1% ціна впаде на 3,35%. Ну, в даному випадку у нас п'ятирічна облігація. І навпаки, якщо у нас, наприклад, не ринкова ціна, наприклад, дохідність впала до 7%, умовно кажучи, то ми бачимо, що при падінні дохідності ціна на облігацію зростає приблизно на 4,1%. Тобто, якщо ми хочемо заробити і на облігаціях, і очікуємо, що інфляція буде знижуватися, відсоткова ставка центрального банку буде падати, і вона буде менше, ніж поточна дохідність на облігації протягом, скажімо, там року-двох, то таким чином ми можемо купити більш довгострокові облігації, тобто 5, 10, 20 років, наприклад, як в США, і таким чином, очікуючи зменшення відсоткової ставки і як результат дохідності облігацій, ми можемо заробити на зростанні ціни на облігацію. Тобто, візьмемо для прикладу українські державні облігації. На сьогодні, от там п'ятирічні облігації дають дохідність, ну, візьмемо до 19%. 19%. Так. Навіть не тут поставимо, а поставимо його тут, що в нас тут є ой, 190, 19% річних. Раз. Далі візьмемо, що це п'ятирічні облігації, номінал 1000, купон 190, 19% річних ми стабільно отримуємо. Зазвичай в Україні середня інфляція 11% за останні 15 років. Таким чином, купивши п'ятирічну облігацію і очікуючи, що протягом року дохідність на, вірніше, да, правильно, дохідність цих, ринкова дохідність облігацій впаде до 11%, то таким чином ми заробляємо по відношенню до номіналу 30%. Тобто ціна її зростає. Зрозуміло, що ми там рік прочекали, у нас вже залишиться не 5 років, а 4, але ми за перший рік отримуємо 19 наших відсотків, тобто сумарно у нас все одно воно буде плюс-мінус стільки же. Тобто таким чином ми або заробляємо на відсотках, ну, тих, яких платить нам емітент, або ми заробляємо на зміні ціни, тобто ми можемо продати його достроково і заробити зразу 30% дохідності. Ось таким чином і заробляється більше коштів на облігаціях. Та сама історія з американськими державними облігаціями. При дохідності, от для прикладу, 20-річні облігації дають дохідність 4,48%.
Ну, давайте не будемо брати навіть 20-річні, у мене там якраз 5-річні пораховані. Візьмемо 5-річні, 4,3%. Так? 4,3, тобто ми маємо 43, при номіналі 1000 купон 43 долари. 4,3%. Тепер дивіться наступний момент. Середня інфляція в Штатах 2%. Таким чином, купивши зараз 5-річні облігації, ми будемо щороку отримувати дохід в розмірі два рази перевищуючий інфляцію, це по-перше, тобто 4,3%. А по-друге, при зменшенні дохідності до, ну, в принципі, до середньої інфляції, а зазвичай вона так і падає, то ми маємо ще додаткове зростання ціни на дану облігацію до 10%, тобто ми можемо продати їх на ринку і вже заробити плюс 10%, ну майже без ризику. Ось таким чином і заробляється на облігаціях, і саме на сьогодні ми маємо такий макроекономічний цикл, який найбільш цікавий для саме підбору облігацій, особливо державних облігацій, в портфель. Ми бачимо, що і ми можемо купити як самі облігації, так і можемо купити ETF-фонди на облігації. Наприклад, 20-річні державні облігації США TLT зараз коштують біля 95 доларів, при тому, що таргет у них мінімум до 120, то і вище. 10-річні так само, і короткострокові вони взагалі зараз максимально дешеві по відношенню до того, як вони торгувалися раніше, ну і в принципі по відношенню до таргета, тому що є очікування, що ми як мінімум зростемо ще відсотків на 4-5, і це рахуйте без ризику, тому що оце все падіння, да, от ми бачимо там на весь екран падіння, воно всього-навсього склало 7%. Тобто, отримуючи просто купонну дохідність, ви компенсували би собі ось повністю все це падіння. Тому ось таким чином і заробляються на облігаціях. Пишіть свої запитання в коментарях. Також, якщо ви хочете скласти ваш інвестиційний портфель, ви можете записати до мене на консультацію або навчитися самому правильно інвестувати і розібратися зі всіма активами на індивідуальному навчанні. Я на сьогодні маю одне вільне місце, яке ви можете записатися. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів і побільше профітних угод.